Вітаю вас, шановні. Сьогодні говоримо про тему, обговорюємо її, ті питання, які дуже активно і жваво дискутувалися, сперечалися, обговорювалися в ефірі різних каналів. Як на мене, в останні місяці ми дещо менше почали говорити про децентралізацію в частині об'єднання територіальних громад. А є про що поговорити, в цьому я переконана і переконані мої співрозмовники, яких я вам представляю. Іван Васильович Деменчук, директор регіонального відокремленого центру розвитку місцевого самоврядування. Сподіваюся, правильно я назвала, так?
Так.
Тому що ми звикли говорити, представляючи вас як директор Офісу реформ, це структура, про яку ми поговоримо, і завдання її далі. І Іван Іванович Ревтій, виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. Я вас вітаю.
Дякую.
Ну, смію так сміливо сказати, що ви є тими експертами, які з перших днів фактично займаються питанням об'єднання організації об'єднання територіальних громад на Закарпатті в частині роз'яснення, експертної оцінки, супроводу і так далі. І так далі. Давно ми не говорили на цю тему, ну, принаймні, я якось з цієї теми від цієї теми відійшла. Так от хочу одразу запитати. 2-3 роки, так, 3 роки, наскільки мені відомо, це активно іде процес в цьому напрямку. Якою сьогодні є ситуація? Ми досі говорили про Тячівську об'єднану громаду та про Вільховецьку об'єднану громаду, маємо вже Полянську. На якому етапі ми сьогодні? Іван Іванович, ви почнете.
Сьогодні, уже в 2017 році, 30 квітня, відбудуться вибори в об'єднану територіальну громаду в районних центрах міста Перечин та міста Іршави. Тобто в цьому році стане ще на дві громади більше в Закарпатській області. Це показує, що вже міста, районні центри, які, можливо, хтось скаже, що, можливо, їм це не треба, вони вирішили об'єднатися, адже порахували, зважили всі моменти і вирішили стати на такий важкий шлях. А що відносно 3 років, то дійсно з прийняттям концепції реформи місцевого самоврядування, що в 2014 році було проведено так звана дорожна карта, в якій було розказано, що і за чим має йти. Відповідно, відчувалася якась пасивність у цій роботі, бо реформувати таку важливу галузь, як самоврядування, місцеве самоврядування, неможливо без реформування дотичних життєвих сфер, як медицина, як освіта. І тому поступово така річ проходила. Хоча багато з критиків, які говорили про реформу, спочатку ніби були за, а потім, коли вже відчули, що вони втрачають якісь повноваження, втрачають крісла, втрачають вплив і холодок, який йшов від...
Ну, це, напевно, в частині виконавчої влади в основному, так ми маємо на увазі?
Так. Вони відчули, що давайте ми не будемо цю роботу робити. Тому в 2016 році на початку Асоціація міст України включилася активно в цю роботу по роз'ясненню. У нас працює 4 висококваліфіковані консультанти, які мають неабиякі знання по своїм напрямам, і ми проводимо таку роз'яснювальну просвітницьку роботу в різних громадах і відчуваємо пульс громад, відчуваємо, що є якийсь і десь і острах, що буде. Є прагматичні розрахунки, де дійсно виходить, що громада порахувала із двома громадами об'єднатися, але вони не є спроможні. Тому це достатньо важкий, відповідальний шлях. І я не думаю, що зараз треба боятися і казати, що у нас тільки 5 громад. Так у нас дійсно 5 громад, які можуть заявити про себе, що вони є спроможні.
Ну і я так думаю, що серед тих причин, які вплинули і на рішучість в об'єднанні, і в змінах, ну, вплинуло серйозно і функціонування двох громад наших піонерів. Тому що як ситуація в Тячівському районі, Іван Васильович, там цей ентузіазм і напор спав? Чи ви, знаю, що ви звідти родом, тому, очевидно, володієте інформацією з перших уст.
Ну, крім тих двох, ви знаєте, що Ощурнянська селищна отримала теж висновок уже дуже-дуже давно. По різних причинах не прийняли останнє рішення, щоб подати документи на Центральну виборчу комісію, але я думаю, що в цьому році вони це подолають і ми ще поїдемо до них всі аргументи за і проти, і буде третя, якби на теренах Тячівського району. Хоча багато ведеться дискусій, і з прийняттям законопроекту, який, до речі, був прийнятий з 9 лютого цього року, так звана в народі експертів олійна пляма, це шлях доєднання або приєднання. Відкривається, я думаю, що багато об'єднаних громад на Тячівщині ще появиться. Ну, до прикладу, наприклад, Дубове, Красна виявили бажання, Ганичі, а Калина якісь там суб'єктивні інформації і вже фактично стопорять цілу об'єднану територіальну громаду.
Сумніви. Угу.
А там проживає більше, законом так говориться, якщо більше населення, більше органів має бажання, то влада має їх допускати до прямих міжбюджетних відносин і функціонувати. А потім, коли дозріють або виявлять бажання, можуть приєднатися в конфігурацію проекту.
Єдине, що вони тоді не будуть оголошувати додаткові вибори, а фактично формально доєднаються.
Так,
Угу.
не будуть обирати голову до чергових виборів і можуть доєднатися. Ну, хоча, я думаю, що Дубове ще на останніх штрихах їм запропонує останній раз, так що давайте всі разом, бо краще домовитися всі ці нюанси, щоб було на початку спільно провести ту чи іншу громаду. Так само там по Углянській, так само є по Тересвянській, були причини по Буштину, там якісь інші нюанси, трошки спокійніше в Солотвині, але процес фактично функціонує.
Іван Васильович, ви з перших днів фактично цим питанням опікуєтеся і знаєте ті настрої, які існували в різних районах, так, Закарпаття. Як ви бачите, ці настрої змінюються, ця активність, вона все-таки пробуджується, тому що я для себе з подивом бачу інформацію про ті населені пункти, про ті громади, які на перших порах вони категорично не сприймали історію з об'єднанням, зі зміною конфігурації географічної, не географічної, а меж. Оці зміни відбуваються?
Звичайно. Ну, тут важливо поділити, можна сказати так, на два етапи, бо до 2015 року де в багатьох сільських радах помінялися представники органів місцевого самоврядування. Це теж дуже суттєво вплинуло. Ви знаєте, що Рахівська міська отримала висновок ще в 2015 році, але і в місті Рахові, і в Костилівці, і в Білині помінялися представники органів місцевого самоврядування, і це зіграло іншу, можна сказати, роль в подальшій долі.
З іншими поглядами прийшли люди, так?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Тому до 15-го і включаючи 16-й, це треба було врахувати. До речі, в 16-му вже якби профункціонували ті дві громади, дуже багато до них екскурсій представників органів місцевого самоврядування з Ужгородщини, з Мукачівщини, з Свалявщини. І як на подив, ті люди, які в перший раз з нами категорично сприймали, то Іван Іванович Дрогобецький, який зараз очолює Полянську об'єднану територіальну громаду, там є представники з Горонди, там з інших такі, я сказав, як термоядерні були імпульсивні представники, да, кардинально поміняли думку.
Категоричні противники. Угу.
І тут якраз відіграє та інша роль, роль лідерства. Якщо є лідер, який може згуртувати, то там ніяких запитань. Він може в будь-якій інстанції проходити і лобіювати то питання, в яке вірить.
Ну, а вірити можна порівняння цифрами. Ви знаєте, які бюджети були до об'єднання, які зараз і що зроблено в тій Вільховецькій або Тячівській об'єднаній громаді за 16 рік. Полянську ми будемо аналізувати трошки пізніше, але фактично по цифрах досить непогано показує їхній бюджет.
Ну, взявся активно. Я так розумію, що Дрогобицький достатньо активна людина і амбіційна, що потрібно лідеру однозначно.
Характер. Дуже важливо.
Завжди виникали питання, от Іван Іванович зачепив, що зміни в сфері реформування місцевого самоврядування зачіпають дуже широкий спектр. Ну, називали, що для того, щоб цей процес був активним, ефективним, потрібно внести зміни там до сотень законодавчих актів. Скажіть, будь ласка, за сьогодні законодавець просувається в тому, щоб давати роз'яснення, розставляти крапки над «і», виправляти помилки, тому що їх теж достатньо. Які зміни в законодавстві? Ви вже назвали олійну пляму.
Ну, закон, да, того ж дня було прийнято три законопроекти про старосту.
Що ще можна говорити? Закон старости?
На кінець то тим скептикам, які розказували, хто такий староста, суміжні села пропадають, він не має ніякого впливу, чітко розмежовано і дано якраз виконкому і сесії об'єднаної громади додатково якісь повноваження наділяти старостам органів місцевого самоврядування.
Тобто це прописано чітко.
Звичайно, так. Також третім законом це престижність тої державної служби, які органи місцевого самоврядування підняли їхній статус, узаконено, відповідно, і фінансові оплати, і так далі. Це, звичайно, дуже суттєво для тих, особливо сільських об'єднаних територіальних громад. На черзі ми чекаємо дуже, він був в тому порядку, але, на жаль, не був прийнятий. Це законопроект 5520, це суміжні райони і агломерація з містами обласного значення. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що у нас будуть деякі такі етапи по проекту перспективного плану, наприклад, там Біла Церква, Середнє Водяне до Солотвина Рахівського району, чи, можливо, там Буківцьово, Смирякова, Чорноголова, які дорожнє покриття проходять через Добриничі, або Серничу, Монин Мукачівського району більш тяжі до Великої Доброні чи до Батєва по національним меншинам. Тому цей законопроект дав великий такий поштовх, і вже в Україні близько 40 громад, які пройшли і очікують цього законопроекту. До тих, які вже Іван Іванович говорив, 366 це станом на 1 січня 2017 року, 47 вже призначено, і близько 40 це вже можна констатувати на березень місяць, не говорячи, що скільки ще часу є до серпня місяця.
Тобто на цей рік ми маємо вже реально ще 80 додаткових, так?
Так, ну ми доходимо з впевненістю, як процедура проходить. Якщо ще приймуть земельне питання, то я думаю, багато.
Ну, до речі, воно обговорюється, до речі, тому що поки що оце те питання, яке особливо сільські лідери ставлять першим.
Ну, я думаю, що На цій сесії, можливо, воно вже буде прийнято, і ми в це віримо, бо це дуже багато дасть. Хоча багато земель, кажуть, вже за межами не фактично контрольовані, але тоді можна повне планування. Ми вже говоримо про стратегію, про просторове планування території, про резервування якихось певних під інвесторів, бо зараз Тячівська і Вільховецька дуже-дуже далеко, вони вже не надіються на державні кошти, вони подають різні проекти. Зараз Вільховецька є учасником по нашому компоненту ЮЛІТ номер 2 по центру надання адміністративних послуг. Тячів вже виграв, вже цього року буде. І зараз 10 буде побудовано за рахунок цього компоненту. І вони стратегічно думають, тобто де би залучити відповідні кошти і вишуковують тих інвесторів, використовуючи і транскордонне співробітництво, і співробітництво між областями. І
Ну, це ті питання, які потребують і кадрового дуже рішення, забезпечення спеціалістами, які здатні мислити вже категоріями, в тому числі транскордонної кооперації, транскордонної співпраці. Іван Іванович, ви проводили, Асоціація міст проводила платформу з залученням наших народних депутатів. От я була присутня, це було давно достатньо, і на мене склалося враження, що деякі з них ну, не зовсім володілися ситуацією. Вони переймалися цими проблемами, оскільки ну, є в частині і патріотами, і дбають про те, що було Закарпаття. Є співпраця з народними депутатами, є співпраця на місцях, тому що ну, не всі представники виконавчої влади настільки зашорілі, настільки консервативні. Є ті, хто хочуть рухатися, які бачать себе вже в новій конфігурації місцевого самоврядування. Як тут відбувається співпраця?
Ну, ситуація дуже характерна як і для мешканців України, так для більшості сільських, селищних, міських голів, а тут не виняток і депутати Верховної Ради. Тобто є інформаційний такий невеликий вакуум, який лежить на поверхні, просто візьми і прочитай закон про добровільне об'єднання.
Давайте будемо відвертими. Це небажання, от коли говорять про інформаційний вакуум, ну як можна приходити до кожного в хату? Ну я розумію, що бабуся, яка рахує 1200 там чи скільки пенсії, то їй не до цих стратегічних питань. Ну коли депутат іде на вибори, то він же повинен це <laughs> прочитати. От це мене завжди. І не депутати, ну керівники серйозної ланки. Тому хай вони читають і хай все-таки от з цим ми зіткнулися все-таки. Да.
Так, це є, але якраз ті зустрічі і допомагають доносити
Скільки ви проїхали? Ви так для себе вели статистику за цей рік?
близько 10 тисяч кілометрів по Закарпаттю.
Закарпаття ви вже знаєте досконало.
Ну, ще не все, ще не все. Я думаю, що буду мати нагоду. Я дуже радий, що я мав таку змогу, адже я як губка втягнув в себе і мої колеги дійсно ті проблеми, які є в кожному селі. Як ви кажете, що бабця, можливо, її не цікавить, а там Децентралізація, то адже таке складне, можливо, слово, і цікавить просто єдина річ. І всіх нас цікавить мешканців, щоб у нас були нормальні дороги, щоб у нас були тротуари, було освітлення, щоб в школах було тепло, щоб ми отримували медицину.
Що вона від того виграє, де? На що їй це треба?
А як це зробити? От і є рецепт, як це зробити. Проблема по великому рахунку через рік, через два буде достатньо серйозна в тому, що станеться великі диспропорції між громадами, які об'єдналися, і які не об'єдналися.
Угу. Це вже помітно, так?
Тобто ті люди, які спокійні, думають собі, а там почекаємо, хай буде, хай вони там собі поламають, як кажуть, на тому зуби, щоб вони, хай вони витратять всю енергію, хай вони отримують перші шишки. І ми почекаємо, хай якось то буде. Ото закарпатський такий наш варіант.
Ой, це і українське, Іванович.
Якось воно буде. Але, на щастя, більша частина людей, і коли нам говорять, є і можновладці кажуть, та ми ще не готові, ми ще почекаємо, що ще хочете чекати? Ще хуже, щоб було. Так от пропонується варіант, який на сьогоднішній день визнаний як реформа одною з найуспішніших в Європі, адже там кожна країна по-своєму проходила. І там теж були і опозиціонери, і були ті, хто за, ті, хто проти.
Ну і виправляли помилки, правда?
І виправляли
Тому що це є життя, і ясна річ, що не все наперед передбачиш.
однозначно. І якраз коли були такі прихильники того, що казали, що оце треба було зробити силою. От чого не силою зробили, взяли, поділили і хай буде. Ні, ми демократичне суспільство. Є специфіка різних регіонів. Україна величезна країна. Навіть якщо тільки брати Закарпаття, то в Закарпатті дійсно є такі ситуації, де дуже важко приміняти ту методику і ті закони, які зараз нам пропонуються. Адже ми гірська місцевість, долинна місцевість, по річкам, національні питання. І є ще й конкурентні громади. Конкурентні громади – це такі громади, де є, наприклад, рядом два нібито перспективі центри, і люди кажуть, а чого вони мають бути старші?
Угу. Ну так, амбіції такі є.
А чого не ми старші маємо бути?
Так.
Адже кажуть, що там відрізняється від кількості населення всього там на 100, на 200 людей. Тому є й такі питання. І через це вже має пройти вся громада. І якщо на сьогоднішній день і надалі не буде перспективного плану, хоч би якого, хоч би якого, це бачення влади по методиці. Дайте нам перспективний план. Це не означає, що так воно має бути.
Так воно має бути. Угу.
Це означає, що ми виходимо з таких юридичних колізій, які попадають об'єднані громади, і в подальшому, про те, що я говорив, диспропорції дійсно можуть бути, адже по закону не може бути село десь між двома об'єднаними громадами, і воно саме по собі.
Хтось лякає, що примусово буде. Не буде примусового. Просто фінансової точки зору або фінанси зменшаться настільки, що в таких невеликих громадах, які залишаться нібито за межою об'єднаної територіальної громади, у них просто не буде коштів для фінансування навіть сільського голови. Тому
Життя змусить, так?
життя змусить, і зараз всі ті, хто проїжджає через Вільховецьку громаду, сусідні села, вже самі кажуть, ну та чого в нас не може бути такое? Тому я думаю, що це найкращий шлях для того, щоб щось поміняти в кращу сторону для наших громадян.
І він незворотній. Ми все ще залишаємося єдиною областю, в якої немає перспективного плану, товариства.
Так, на жаль, так. Ну, його потрібно приймати, показувати, бо багато виникає біля міста Ужгорода громад, які і користуються, так, і користуються цим, і доносять свою думку, свою уніфікованість в тій чи іншій мірі.
Ну, я бачу, що Ужгородський район дуже активізувався в цьому сенсі.
Багато скептиків і багато цей план би трошки показав шлях і показав думку, і
Ну, принаймні, була би територія, на якій можна дискутувати і говорити, правильно? Угу.
абсолютно правильно, там можна якісь інші конфігурації. Зараз, ну, останній раз було засідання робочої групи 12 грудня, прийнятий експертний варіант 53, який був розроблений, але вже на той момент до 53 було 4 або 5 звернень інших органів місцевого самоврядування, що вони на тій чи іншій стадії. Десь зараз близько 40 органів місцевого самоврядування, хтось ініціює, хтось вже проводить громадське обговорення, хтось подав на висновок, хтось очікує останнє рішення, це як Усть-Чорна чи Надієво або Рахів. І тому процес якби рухається в цьому ракурсі, і я думаю, що ті громади, які були в всіх проєктах, які ми тільки не розглядали, могли б розпочати цей процес і проводити, і не дивлячись на те, що якась одна може об'єднана, може громада якась відповідно, як казав Іван Іванович, зробити паузу або подумати, або почекати, як воно буде. Ну, але на той час ми просто багато теряємо коштів, які можна залучити з державного фонду. Наприклад, в минулому році на 159 громад було 1 мільярд спеціально прописано в бюджеті державному. І Хмельницька область отримала 240 чи 250 мільйонів, а ми отримали 15 на Вільховецьку і Тячівську об'єднану територіальну громаду. Зараз На 366 вже об'єднаних територіальних громад 1,5 мільярда зарезервовано коштів, і ми максимально по приблизних розрахунках десь близько 12 до 15 мільйонів теж затягнемо в порівнянні з іншими, це набагато менше.
Ну, я так думаю, що Ковач не втратить такої можливості, зважаючи на те, що він господарник досвідчений і розуміє, що потрібно брати там, де є можливість, що він це, ну, але в квітні ми будемо мати вже офіційно, це вже рішення прийняте.
Так,
В квітні ми будемо мати вибори ще в двох нових об'єднаних територіальних громадах.
24 січня, наскільки пам'ятаю, Центральна виборча комісія призначила вибори у Іршавській міській і Перечинській міській об'єднаній територіальній громаді, які відбудуться 30 квітня.
Угу. Ну, ми мали ще такий досвід, коли держава, декларуючи допомогу, потім намагалася, ну, держава має на увазі глобально, так, тому що там мова йшла Кабінет міністрів, в деяких випадках Верховна Рада, і потім йшла трошки на поп'ятну. Ну, найбільш відомий приклад – це акциз, який дав дихати громадам, не тільки об'єднаним, а всім. А потім зрозуміли, що це надто великий куш, і були пропозиції частину цих коштів відправляти до обласного бюджету. Держава дотримується слова даного і обіцяного на сьогоднішній день, не звужуються оці рамки допомоги і підтримки?
Ні, держава декларувала, ну, по-перше, було прийнято рішення про дорожній фонд, який вступить в дію з наступного року, а зараз держава за останні півроку не хуже, не менше буде надавати тим коштам. І прийнята недавно постанова, яка, по-моєму, збільшує 13,4% на місцях буде залишати від поступлення акцизного збору, враховуючи останні півріччя як базис, які були в минулому році. І воно буде не щомісячно якось там проходити, а відповідно за піврічними показниками. Тому я би не сказав, наоборот, вона збільшила для органів місцевого самоврядування щодо акцизу, поки це питання не врегулюється, як правильно має бути дорожній фонд, щоб, ну, ви знаєте прекрасно, що село Соломоново завдяки своїй територіальній розпроможності мало, да.
Незалежно ні від кого на сьогоднішній момент.
Ну, але це не означає, що в тому селі, де немає заправки, не потрібна дорога, і не потрібно, і там немає автомобілів, і ті автомобілі не заправляються в іншому населеному пункту і їздять, і так само інфраструктуру потрібно це робити.
У нас залишається, ну, не так багато часу, 2 хвилини, і я думаю, що їх варто використати для того, щоб вчергове сказати, куди можуть звертатися, компетенція ваша, де можуть знайти, тому що виникають питання конкретні у сільських жителів, у лідерів сільських, як ви працюєте, як ви співпрацюєте. Оці 2 хвилини я хочу, щоб це була така інформаційна, блок інформаційний.
Перш за все, у нас є величезна база всіх сільських, селищних, міських рад, з якими ми постійно спілкуємося.
Ми розробили план зустрічей на цілий,
Тобто цей процес продовжується, так? Угу.
на цілий рік з різними подіями. Тобто це будуть і інформаційні заходи, і інфопункти, надання консультацій прямих, які можна отримати у нас в офісі, в регіональному відділенні. Практично ті консультанти, та й мене велика частина людей знають, звертаються напряму. Сьогодні вже декілька дзвінків було. Тобто ми згідні і надаємо, хочу відмітити, безкоштовну допомогу при початку створення об'єднаної територіальної громади, під час обговорення, під час проведення виборів. Ну, і як то казати, не залишаємо їх наодинці після того, адже після того треба і стратегічні плани робити, треба допомагати
Там і устави, так, і штатний розпис, і все інше.
дуже багато. Тому я запрошую всіх, дякуючи за таку можливість телеканалу Тиса-1, що надали таку змогу, звертайтеся до нас, я завжди буду радий, і наші консультанти нададуть кваліфіковану допомогу.
Це і юридична, і економічна, і Іван Васильович на місці. Я вам вдячна, колеги. І я сподіваюся, що теми для оптимізму і знайомства із новими лідерами, які беруть на себе відповідальність і хочуть щось змінювати, воно буде розширюватися. Нашими глядачами я прощаюся. Цікавтеся, дивіться, це наше життя. Давайте його будемо змінювати на краще. Це можливо.